Всім доброго дня, вечора, ночі. Дякую, що завітали на цей огляд модифікації Долина шумів. Сподіваюсь, що по закінченню у вас буде максимально повне уявлення про цю модифікацію і, можливо, у вас з'явиться бажання в неї зіграти, ну або ж навпаки. Долина шумів – це сюжетний мод, який пропонує нам взяти участь у виконанні останнього завдання бувалого сталкера на ім'я Макс, перед тим як той покине Ч З В задля спокійного життя за периметром. Ціль перед Максом постає одночасно проста та складна. Потрібно розшукати групу зниклих сталкерів, які по дорученню Бороди відправилися на пошуки серця Оазиса.
Диви, що я знайшов.
Чудна штука. Ніхто таку раніше не приносив.
Так, на мою думку, заставляти гравця, так, саме гравця, шукати вкотре те саме серце з дві тисячі дев'ятого було не самою яскравою ідеєю. А те, що нам прийдеться відшукати артефакт, то це є другим завданням, яке Борода дає Максу. Після інтроролика нам дають подивитися катсцену діалог між Лоцманом та Максом, де нам кажуть, що нас ніхто не чекатиме і якби сам дорогу знайдеш, як <laughs> схочеш вертатись. І так, в моді присутньо багато нових катсцен, часто з новими анімаціями, да ще й озвучені, і перекладені українською, і не абияк, а якісно, з винятком.
Радік на зв'язку!
Отримавши керування, гравець відразу потрапляє на простори долини шумів, де нас практично відразу зустрічає пара похмурих сталкерів. Макс може просто проігнорувати їх і піти до найближчого базування сталкерів. Завдання все-таки є, маркер миготить, треба йти. Але якщо ми проігноруємо терміновість пошуку сталкерів і вирішимо послухати, що ж там у вас трапилось, братці, то вони нам повідають, що був у них друг Вовка, і відправився він в аномалію, проте так і не повернувся. Власне, все. Після цього сталкери розвертаються і йдуть з долини. Ми ж, в свою чергу, можемо вирішити дослідити аномалію і відправитись на маленьку пригоду з цінною нагородою в кінці. Це я до того, що схожих місцин на просторах долини шумів, де гравець, проявивши ініціативу в дослідженні свого оточення, може отримати певну винагороду, є декілька. Тож, якщо вам цікаво експлорити нові території, у вас тепер на те є додаткова мотивація.
Закінчивши з аномалією, ми вирушаємо до першого лагеря сталкерів, де нас відразу підгукує до себе місцевий новачок. А поруч хтось практикує свої навички стрільби і розносить підвішеного за дах садиби снорка. На другому поверсі видно, як ходять патрулі, десь повіддаль біля багаття сидять сталкери і травлять байки, хтось навіть підтягується на турнику. В цілому мої перші враження були, що я потрапив в реальний лагер, де кожен займається своїми справами. Поблукавши навколо, можна позбирати всякого провіанту або амуніцію. Якщо ж ви будете уважними, то знайдете схованки інших сталкерів. І так, вони тут не просто півтора полігони мильних текстур рюкзака, а, як в поклику Прип'яті, набори предметів на землі. Лутати подібні схованки, якщо і незручніше, то, на мою думку, набагато приємніше. Не просіть мене пояснити чому, інакше, я боюсь, ви мене порахуєте за збочинця. <clears throat> Так ось, в світі розкидано декілька таких схованок, які, звісно, ви вільні забрати коли завгодно. Головне знати, де шукати. Наблукавшись вдосталь, час подивитись, куди ж там ведуть сходи під землю, які ми могли побачити раніше, а саме в бар. Тут гравець знайде все для себе необхідне: крамара, техніка, місцевого лідера, персональну схованку і місце поспати. І мені дуже сподобалось, що автор не зупинився на одному цьому підвальчику і розкидав досить багато таких невеличких підземних локацій по долині шумів. Такі місцини додають світу вертикальності і роблять його цікавішим для дослідження. Знайшовши лідера, Макс може відразу приступити до пошуку зачіпок щодо свого основного завдання, або ж пошукати іншої роботи. Розробник попіклувався про вторинні квести, і у гравця практично завжди є вибір відволіктися від основного сюжету і піти розвіятись, зробити грошей на стороні. Єдине, що не очікуйте якихось грандіозних сюжетів, що в основній лінійці квестів, що й вторинній. Але не зрозумійте мене неправильно, персонально я виконав дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків всіх завдань і в цілому залишився задоволений. Якщо ж вас не цікавить сам зміст завдань, то я б їх виконував хоча б задля винагород, а вони тут цікаві. Досить часто це просто гроші, але іноді це персональні схованки, або унікальна зброя, або артефакти, або да багато чого ще насправді. Якщо ж вам не терпиться почати основний сюжет, то вам до мутного, який, до речі, має унікальне обличчя, як і багато інших персонажів. Він у нас бувший довгоборгов'язківець, лідер таких же бувших бійців, ну в цілому всього лагеря. Тут починаються основні пригоди Макса, описувати які я не буду, але скажу, що навіть якщо цей мод і не здивував мене суттєво своїм сюжетом, я отримав від нього задоволення. Особливо мені сподобалося, що кожен персонаж, з яким ми ведемо справи, має свій характер, і, що саме головне, свої інтереси, які іноді бувають прихованими. Я навіть більше того скажу, в грі практично немає таких персонажів, яких гравець зміг би читати як відкриту книгу.
Крім персонажів, якщо вам потрібно щось більш драйвове, ви зможете знайти купу перестрілок з іншими сталкерами або мутантами, якими кишить вся долина. Тож збирайте всі набої, що підвернуться, лишніми вони не будуть. Якщо ж ви ну ніяк не можете без квестів поскладніше, ніж описане вище, то такі тут теж є. Наприклад, проникнення під прикриттям, або ж повернення інструментів законному власнику шляхом застосування нелетального насильства майже. Також в моді присутня тотальна зрада. Без деталей, щоб нічого не спойлерити, нічого рашистського, просто на персональному рівні одним квестом цей мод мені спочатку харкнув душу, а потім туди розпечену кочергу встромив. З іншого ж боку, після закінчення основного сюжету один крамар по кличці Рокфеллер запропонував мені цікаве завдання, з яким я рекомендую ознайомитись кожному, хто дійшов до цього моменту. Відходячи від основного сюжету та вторинних квестів, що нам ще може запропонувати цей мод? Да, в принципі, багато чого, як для сюжетного моду. Почнемо з того, що історія повністю розгортається на просторах нової локації, змодельованої з нуля. Напевне, раніше це був звичайний ліс з декількома будівлями і, можливо, ще чимось. Проте після приходу зони це місце зазнало жахливих змін. Земля розверзлась велетенськими прірвами шириною та глибиною в десятки метрів, падіння в які є смертельним. Архіаномалії усипали місцевість, наче ті дощові гриби після зливи, створюючи дивакуваті ландшафти, які інколи переходять в невеликі системи печер. Да ще й до цього всього артефактів лишилось небагато після припинення викидів, тому за них йде значна конкуренція між сталкерами, і з кожним разом потрібно відправлятись все глибше і глибше в долину, де зустріч з, наприклад, химерою – нерідкісна подія. Або, можливо, ви побачите нового мутанта, який схожий на снорка своєю поведінкою, але небезпечніший. Або наштовхнетеся на нову аномалію. З останньою я обіцяю вам незабутні враження. Да, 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 да. Боже мій, бля! Якщо ж вам пощастило і ви все-таки знайшли артефакт в одній із аномалій, ви можете спробувати знайти вчених, які знаходяться десь на просторах долини, і за певну платню вони зроблять вам модифікацію цього артефакту. З плином часу, по мірі виконання гравцем квестів, вплив сталкерів буде розповсюджуватись і у випадку, коли ви далеко від основної бази, а комусь потрібно продати сміття, не лишнім може бути перевірити, чи не прийшов крамар на нещодавно зачищену новостворену базу. В цілому, мод мене приємно здивував своєю увагою до кожного аспекту гри. Автор моду знав, що сталкера робить сталкером. Залишилось багато цікавих речей, які я ще не згадав, але я не хочу псувати нікому перший досвід проходження цього моду, тому залишаю вам особисто віднайти всі цікавинки, які цей мод може вам запропонувати. Да й якщо б я почав вникати в деталі, то це відео розтягнулося б в значній мірі.
Але наскільки б він не був добротно зроблений, у нього також є декілька недоліків, самим суттєвим з яких, мабуть, є сама долина, а точніше її розміри. Незважаючи на в цілому цікавий дизайн локації, з часом мені почало набридати бігати по цьому лабіринту прірв назад і вперед. Я вважаю, що локацію зробили завеликою, із-за чого багато часу витрачається на спринт-забіг від точки А в точку Б з ускладненням у вигляді пошуку переправи через прірви. А статичні респауни в одних і тих самих місцях мутантів, які були зачищені менш ніж п'ять хвилин назад, не додають цьому процесу веселощів. І ви, можливо, вже здогадались, але в цьому моді відсутній Alive, або я його просто не побачив. Всі мутанти прив'язані до своїх точок спауна і не емігрують, а груп сталкерів за всю гру я нарахував приблизно чотири. Перша на початку сталкерів, що загубили друга в аномалії, і ще три групи з'явилися в останні півгодини, із яких тільки одна ворожа. І всі вони були теж прив'язані до своєї місцевості. На локації можна зустріти ще декілька груп зомбованих сталкерів, але вони теж прив'язані до своїх спаунів. Декілька слів щодо ретекстуру аномалій в локалізації. Так, звучить дивно, але воно так і є. Локалізація агрегує в собі ще декілька інших модів. Я знаю, що це все справа смаків, але застосований ретекстур мені здався нелорним і неякісним. Наприклад, ось вам партікли граві аномалії з якимись дивними тінями по контуру. Мені здавалось, чи вони мали світитись, чи то вони як чорна діра в себе світло засмоктують, я не знаю. Якщо ж говорити про стабільність моду, то вона досить висока, і за весь час у мене сталося всього пару вильотів, і те через зброярський пак, який йшов з локалізацією. На замітку, чому вилітало? Якщо ви використовуєте змінну оптику з підстволом, якщо ви завантажите збереження, коли ваша зброя в режимі підствола, і прицілитесь, то існує ймовірність вильоту. Продовжуючи тему технічного аспекту мода з локалізацією, постійно, коли я знаходився поруч з базою або недалеко від неї дивився приблизно в її напрямку, в мене виникали дуже дивні просадки еф пі ес десь на тридцять кадрів. І я кажу, що це саме проблема з локалізацією, тому що мені розповідали, як люди проходили в оригінал, і таких проблем раніше не було. Єдині зміни, які я сам вносив в гру, це X-Ray Game D L L. Я змінив валюту з ар у на ю а. Так, я знаю, що там ю а через H, але так у мене чомусь гра вилітала. І додав нові шрифти для два ка моніторів. Все. Я схильний думати, що це із-за правок штучного інтелекту, які додали в українській локалізації.
Але можу, звісно, помилятися. В цілому, Долина шумів – це добротна модифікація, є в неї свої недоліки, свої сильні сторони. Мені сподобалась вона за свою самобутність і те, що це сюжетний мод, бо останнім часом сталкерський модінг весь <laughs> розвивається навколо гам, аномалі, ну і інших збірок на цій платформі. Долина шумів стала ж своєрідною віддушиною серед всього цього свавілля фріплейних модів. Сподіваюсь, вам сподобався огляд. Якщо так, то поставте вподобайку, якщо ні, то ну так, дізлайк є. <laughs> Підпишіться, якщо є бажання. До речі, стріми часто проходять, тому, будь ласка, я вас чекаю. На цьому все. Дякую за перегляд. До побачення.